Друзі, я сьогодні в Sinsay у Львові іду в відділ товарів для дому. Посуд, тарілка. Ціна 119. Тарілка, ціна 119. Тарілка, ціна 149. З ялинками. З будинком теж 169. Є така з ялинкою. Машина 239. Будинок 219 тарілка. Є тарілка лисичка, тарілка лис 219. Є така тарілка з машиною, ялинка. Ціна 269. Така є тарілка. Вже мені всюди ялинки. 389. Кольця золоті зі сніжинками на салфетки 169. Тарілка якась така схожа на ці Hello Kitty. 219 з котиком ось така. Є такі тарілки 169. Ця 119. Оце тарілка, напевно, з бобром. 149. Зараз такий тренд пішов на бобр. На сіль перець теж з ялинками.
169. Є такі ялинки на сіль перець. Ціна 189. Такий посуд для приготування. Ціна 339. А це для посуду полички. Ця 149. Підвісні полички для посуду 119. Є така поличка органайзер. Такий медведик 79, грибок 99, на олію 149 банка. І для тортів підставка зі сніжинкою, ціна 230. І такі олені святкові по 239 ціна. Олень 239. Є срібні сніжинки для салфеток, ціна 169. Золоті кольця з оленями для салфеток, ціна 169. Ось таке на подарунки 339. Банка з грибочком 79. Та і їжачки по 159 на акції.
З грибочками.
І ось така. Тут є з оленями такі по 189. Стріч теж 189. На салфетки дерев'яна така ємність. Ціна 169. Мені дуже сподобалося це на салфетки дерев'яні.
Sinsay Home.
Зелена ємність для зберігання у вигляді ялинки.
Ціна 149. Така ємність для зберігання у вигляді будинку 599. Тут такий. Друзі, я нагадую, що ми сьогодні в Sinsay у Львові зайшли в відділ товарів для дому. Є такі подарункові пакети рожеві з грінчем, такі рожеві атласні ручки з грінчем, який викрав всі подарунки. Ціна 39. Тарілка Грінч 260. Піднос Грінч, ціна 119. На олію я, напевно, вам вже показувала. 149. Дякую за увагу. До нових зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.